Ну, я думаю, тут з назви зрозуміло, що шурупокрут — це крутить шурупи, а гайковерт крутить гайки або болти. Але різниця ще полягає в тому, що у шуруповерта крутний момент, він такий плавний, постійний, а у гайковерта називається так тангенціальний удар. У нього момент затягу більший, і він відбувається такими скачками, ударами. Ну, тут все буде залежати від умов, в яких ви будете працювати з даним інструментом. В середньому це 50-100 годин. Але першою ознакою того, що потрібно міняти щитки, з'являться у вас іскри на якорі, а друге — це ваш інструмент буде втрачати потужність. В більшості випадків не підійде, тому що кожен виробник намагається зробити так, щоб його платформа була унікальною, і тільки його акумуляторні батареї підходили до його інструменту. Але є дуже розповсюджена зараз платформа Makita, і також є деякі виробники, наприклад, Bosch, Husqvarna, Ryobi, які працюють на одній платформі All-In.